Російську Федерацію атакують безпілотники Божої волі. По цілях законних, по воєнних об'єктах безпілотники спробували атакувати військову частину у Волгоградській області. За даними телеграм-каналу «База», спроба атаки однієї з частин у Городищенському районі області сталася в ніч проти двадцять четвертого листопада. Загалом у бік частини летіло три безпілотники літакового типу. За попередньою інформацією, звісно ж, всі вони були придушені засобами радіоелектронної боротьби. Один із безпілотників, щоправда, упав на території частини та вибухнув. Це ж треба, ніби придушують, а ніби падають. Постійний оцей дисонанс в заявах Міністерства пресічень та збиттів і придушень, і в наслідках. Втім, постраждалих та руйнувань немає. Вибуховий на загал видається листопад для Російської Федерації. У ніч проти п'ятниці, двадцять четвертого листопада, саме сьогодні цей день у нас з вами на календарі, далеко не один дрон атакував об'єкти також в тимчасово окупованому Криму та на території Російської Федерації. Чорна п'ятниця в усіх сенсах завітала до військової частини в Джанкої. Окупанти самі підтверджують, палало, вибухало, треба було їхати.
Пока информация о трех пострадавших, были четыре взрыва на территории воинской части. Пока другой информации нет. Выехали по второму рангу, но на территорию части не, не пускают.
Страх і сльози со Сальдо. Скиглить і не розуміє, що коїться, бо бракує ж в нього мізків і розуміння неминучості. Ну ви бачили, там же в очах порожнеча. Вночі противник, пише Сальдо, зробив одну з найбільших за час С В О, ніби він вміє рахувати, спроб повітряного нападу на Крим та Приазов'я. За версією СО Сальдо, на територію Херсонської області та Північного Криму средствами П В О та РЕБ було, звісно ж, як інакше, збито та перехоплено десятки безпілотників. Сальдо стверджує, що їхні військові фахівці відпрацювали на відмінно, напевно, за дванадцятибальною, захистивши мирне небо, каже він, Криму та Херсонщини. Віримо? Так, а вже ж, в лапках. Як відзвітували, а це, власне, єдине, що вміють робити в Міністерстві пресічення Російської Федерації, пости писати. Вночі дійсно сталася атака по об'єктах на території Російської Федерації із застосуванням безпілотних літальних апаратів літакового типу. Так, вони постійно вказують, ніби безпілотники повзати вміють. Всього черговими засобами П П О нібито було знищено шістнадцять дронів, з них тринадцять над окупованим Кримським півостровом і три над територією отієї Волгоградської області і військової частини, про яку зауважували ми вам вище. Близько другої години ночі одні з моніторингових каналів повідомляли про дрони та вибухи в Джанкої. Джанкой досі відбивається від дронів камікадзе невідомого походження. В місті лунало до десятка вибухів. Ну і чули ми, що так дійсно вони були, і їхали спеціальні служби на ось ці місця вибухів. Приблизно в аналогічний час російське пропагандистське медіа РІА Новості повідомило і про тимчасове, уже в принципі звичне перекриття руху автотранспорту незаконною зайвою конструкцією Кримським мостом.
Я нагадаю, що напередодні двадцять третього листопада у Новофедорівці в районі Нової Набережної було чути вибухи, а також говорили про те, що чути було стрілкатню. Вранці також з'явилася інформація про пожежу на електропідстанції в Москві. Що теж, в принципі, не дивує. Другий ранок, друга електростанція, другий раз в Москві, Підмосков'ї, в цьому ось районі столиці країни-агресорки рано вранці в п'ятницю двадцять четвертого листопада на електропідстанції Чагіно щось вчаділо. У Чагіно, що на південному сході Москви, сталася пожежа. За інформацією російських телеграм-каналів, осередок загоряння був розташований в будівлі трансформатора. Площа вогню становила двісті квадратних метрів, а округою розносився густий дим. Гасіння ускладнювала висота будівлі, а це близько двадцяти метрів, і в ніч проти двадцять третього листопада, нагадаю, на електропідстанцію у підмосковному місті Литкарино пролунав також вибух. Бояться росіянчики не лише цих вибухів і прильотів, злякалися вони війни, точніше її всебічних наслідків, які відчутні у них по всіх сферах. Третина росіян боїться злиднів через війну в Україні. Найбільше в контексті війни росіян лякають людські жертви, психологічний стан тих, хто повернувся з фронту, і злидні. Економічної кризи та зубожіння через війну в Україні боїться кожен третій росіянин. Про це йдеться у результатах дослідження групи Russian Field. Звісно, ми робимо величезну таку знижку, як і під час Чорної п'ятниці, на те, що соціологічним опитуванням в Російській Федерації довіряти, м'яко кажучи, не варто. Їх треба ставити під сумнів, тому що половина боїться, половину і не питають, інша частина не хоче чогось говорити, але тим не менше маємо ось такі цифри від Russian Field. Також росіян турбують людські жертви та психологічний стан співгромадян, які повернуться з фронту, бо, як бачимо, здебільшого ті зеки, ті канібали, яких помилує Путін, відправляє на фронт, вони повертаються і скоюють ще більші, ще більш затято, натхненно численні злочини, вбиваючи своїх же. В результатах дослідження Russian Field наводяться такі страхи росіян. Більшість респондентів, шістдесят два відсотки, висловили тривогу з приводу можливих людських жертв внаслідок воєнних дій. Це ж треба, вони помітили, вже щось не вірять Конашенкову, який виходить і каже, потерь нет. Напевно, є. Більше трьохсот двадцяти тисяч. Психологічний стан тих, хто повернувся з фронту, теж непокоїть. тридцять вісім відсотків опитаних висловлюють стурбованість щодо цього питання. І третина росіян, тридцять три відсотки, висловлюють побоювання щодо можливого збільшення рівня бідності та настання економічної кризи. Очевидно, відкривають холодильник і бачать, що там і миша, і та за Путіна повісилася. Зазначається, що жінки виявляють більше занепокоєння з приводу людських жертв. Ну, це ми бачимо в чатах родичів мобілізованих, які по дванадцять плюс місяців на українському фронті, яких не повертає Путін, попри запевняння Картаполова, очільника оборонного комітету Держдуми Р Ф.
Хочуть ці родичі мобілізованих влаштовувати мітинги наприкінці листопада, на початку грудня. Влада на місцях їх, звісно, забороняє, тому що боїться зіпсувати атмосферу. Але тим не менше вони гуртуються, вони збираються в чатах, їм кажуть, епідеміологічна ситуація, не можна проводити ніякі мітинги, але будемо дивитися, наскільки їхнє бажання повернути ось тих своїх з фронту родичів, чоловіків і не лише буде превалювати, чи будуть вони виходити, і як буде виглядати та картина, коли їх путінський кремлівський режим буде пакувати в автозаки жінок, сестер. Якось, напевно, зіпсує це ось ту атмосферу, яку хоче Путін створити перед виборами Путіна. До речі, вони поміщають уже всі, що якось у них бракує, бракує денег. Денег нет, но вы держитесь. Бюджети на місцях Російської Федерації теж якось порожніють, бо все ж туди, наверх, нагору, до Москви. Денег нет, но вы держитесь. Депутат міської думи Єкатеринбурга Олександр Колєсніков некто виступив з пропозицією збільшити тарифи на громадський транспорт. Каже, щось мало платимо. Ну, а якщо би раптом кого не влаштовує нова ціна, то Колєсніков знайшов вихід. Каже, просто беріть і ходіть пішки. Він, напевно, піклується про здоров'я росіянчиків. А може і ні. Ну, давайте в чому ж його оця ідея і ініціатива ходити пішки насправді полягає, його й почуємо.
Так это мы сами виноваты. Мы живем в капитализме, мы почему не поднимаем стоимость на транспорт? Чего мы боимся-то? Не нравится, денег нет, не езди, ходи пешком. Но не выживет по-другому транспортная отрасль, билет должен стоить денег. Вы говорите, почему нет водителей? Да не надо П Т У, им зарплату надо поднять нормально. А зарплату из чего? Из стоимости на билет. Я понимаю, что я сейчас непопулярные вещи говорю, но по-другому экономика не работает при капитализме. Спасибо.
Бананів нема. Не шоколадом і рибою єдиними, які для багатьох росіян вже теж стають дуже дорогими і через здорожчання більше нагадують музейні експонати. Банани в Росії подорожчали рекордно з двотисячного року через девальвацію рубля. Це ж треба, на тлі девальвації рубля ціни на банани в російських магазинах зросли рекордно за весь час спостережень із двотисячного року. За даними Росстату, один кілограм бананів в жовтні поточного року вже коштував в роздрібі сто сорок три і чотири рубля, або на сорок сім відсотків більше, ніж у жовтні минулого року. В них ще апельсини дорожчають теж на вісімдесят відсотків рік до року, і не лише яблука не дорожчають. Ну, ото хіба вони їх і будуть їсти, якщо залишаться.